Один простий метод, як заставити себе щось робити от вже і зразу. Коли перед нами стоїть якась задача, наш мозок починає шукати якісь відмазки. Я це зроблю пізніше, я це зроблю завтра, в мене ще там чогось нема і так далі. Тут є одна дуже проста методика, вона називається метод п'ять секунд. А насправді у вас реально є п'ять секунд з того моменту, як ви а, зрозуміли, що вам треба щось робити, до того моменту, коли ви вже почнете це робити. І тут головне ті п'ять секунд не прогавити. Е, тобто ви лежите собі на дивані, і тут ви розумієте, що вам треба щось піти, встати, робити. І як тільки ви це подумали, рахуйте до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Встали і пішли. Тому що, якщо вже ви будете рахувати більше, ніж п'ять, ви нікуди не підете. Пробуйте.